Найближче важлива подія із життя Ісуса Христа після його Різдва – Господнє обрізання, після якого йому надали ім'я, провіщене ще Архангелом Гавриїлом у день передання благої вісті Діві Марії. Церква у здійсненні цього обряду Спасителем бачить чи не найбільше приниження Бога, але й водночас найбільшу його любов до людства.
Ветхозаветний закон обрізання був знаком союзу людини і Бога, який був заповіданий ще праотцу Аврааму. Але Господь Ісус Христос, не маючи потреби у плотському обрізанні, будучи Богом, Він все ж таки заради любові до роду людського доводить нам, що Він був не лише істинним Богом, але й справжньою людиною. І ось на восьмий день після народження, за юдейським звичаєм, також приймає і плотське обрізання.
Також чотирнадцятого січня свято на честь святителя Василя Великого. Як говориться у життєписі цього святого, він був справді видатним у всіх своїх справах. Виконуючи служіння, ревно проповідував і дбав про потреби своєї пастви, завдяки чому здобув високу повагу і велику любов.
Як пише його життєпис, він з філософами розмовляв як філософ, з лікарями як лікар, з письменниками як письменник, з поетами як поет. Людина, яка говорила і спілкувалася з святителем Василієм, мала таке враження, що наче він певною галузю все життя і лише нею одною займався. Ми вшановуємо святителя Василія, Василія ще й за його велику святість. У цей день ми вітаємо усіх, хто носить ім'я святителя Василія з Днем Ангела.
Також Василя вважали покровителем землеробства, тому цього дня основною обрядовою дією було засівання осель збіжжям. Така традиція збереглася й донині.